Угу.
Це відео з нагрудної камери поліцейського. Вони врятували молодого хлопця з явною антисоціальною поведінкою. Все трапилося ще до 7 ранку, 10 серпня, і добряче налякало сусідів.
Крик.
Мужской, да?
Спасайтесь, мужской, спасите, спасите, спасите.
Мужской крик.
А что спасите, непонятно.
Коли вийшла подивитися, він вже був на балконі на 7-му поверсі.
Посмотрела, швыряет оттуда, вот это осколки, бил вот этот труба железная, вот такой вот толщины, как вот тут средняя.
А что он кидал? Вы не видели?
Труба, вот ящики убрали, сюда бросили, вот осколки тут от этого.
Ящики. Все, что было на балконе, да?
Что там, я не знаю, что там у него было, но это все летело сюда. А я только, господи, дитятка, только чтоб ты не упала.
Більший стрес у сусідки з 6-го поверху, вона з молодиком зіштовхнулася двічі за ранок.
Я выскакиваю на балкон, а он у меня на раме висит.
Вот здесь, прямо на раме.
Да, прямо на раме висит. Я говорю, что ты делаешь? Говорю, слазь, это начала его успокаивать. А он скачет туда-сюда, это само кричит что-то, я уже сейчас не помню, с перепуга кричит. И это самое, я стараюсь его уговорить, чтобы он слез с рамы, а он ни в какую, скачет и сюда что-то орет там.
Потім він почав скидати речі, все, що потрапляло під руку. Тим часом поліцейські намагалися зняти хлопця. Один з них встановлював з ним словесний контакт, і той повідомив причину своєї поведінки.
Причина його такої поведінки, як він зазначав, це, як би це не було, мабуть, смішно, але це кохання до якоїсь дівчини, яка десь знаходиться, він її шукає по всій Україні. Ну, тобто всі ці обставини були досить не пов'язані між собою. Це вже при більш близькому спілкуванні я зрозумів, що тут дійсно має місце психічний розлад. Можливо, він загострений був вживанням певних препаратів.
Він також повідомив поліцейському, що йому 18 років. Допомогла передати його поліції сусідка з 6-го поверху.
Спряталась только в квартиру, думаю, ну сейчас по это самое, тут оборачиваюсь, а он уже за мной стоит сзади.
А у вас балконная дверь была открыта, получается, да?
Да, балкон открыт. Я только, да, я уже смотрю, он уже секунду в комнате.
Он уже в комнате оказался.
Когда он успел слезть в комнате, я за него вот это ж вытолкнула.
Вы выталкивали его, да?
Да, я его вытолкнула, ну, не знаю.
Не побоялись, что он кинется на вас? Или у вас на эмоциях?
Но это все было на эмоциях, я уже это боялась, это я его выкинула, и да, лестничную, там уже стояли опергруппа.
На лестничную клетку?
Поліція ж передала хлопця медикам.